Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який вчора був вечір. Все темно було. Не крапелиночки снігу. А зараз, ну тільки отут на теплотрасі, залишилось вільне місце для снігу. Мороз невеличкий, -1, тому тут ще і не замерзло. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні Срітення, 15 лютого 2025 року, субота. Як бабуся каже, зима з весною зустрічається. <laughs> Учора була весна, плюс 2, і без снігу, сьогодні зима. Щось все <clears throat> навпаки. Ну ладно, гарна погода, то я шуткую, он автобус поїхав, люди чекають на нього. Кудись їдуть усі. Зараз вже майже 8:30. Гарна погода, гарний настрій, чудовий. І Максик місто. Дивіться, який у нього налипли, налипли. Так, що, як пройшла ніч у Харкові, розповісти? Та все як завжди. Тривоги були. І небагато, я скажу. Відбій був щось близько. Ну, уночі ще відбій був, і зараз тривоги немає. Так що гарно, погода гарна. Свято, усіх зі святом. Хай весна наближається, мир наближається. Сніг — це гарно. Буде водичка на поля, розтане, буде і хліб може. Повинен бути. Дивіться, як Максик радіє снігу, да? Максик, а ну! <laughs> Тільки що бігав так. Ні, ну все, усім гарного суботнього дня. Гарних вихідних. Зі святами ще раз усіх. Ну і, звичайно, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, вже тракторець проїхав, прочистив, а <laughs> знов западало. Ой, так гарно. А повітря яке чудове. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня.